Всім привіт! От і довгоочікуваний якийсь ремонт якогось скутера, бо тому що ті коси пили е, газонокосарки мені вже просто надоїло. Хочеться зробити скутер. Все, я заклав його сюди і буду зараз ремонтувати. В чому проблема? Навіть не знаю, не записав чомусь. Мопед вже, певно, стоїть з місяць, може більше, я ще навіть ніяк не можу до нього дійти. Хай вибачають ті люди. Ну, як то кажуть, вся ситуація на тому. Ми тут знімаємо для того, щоб показати, що ми тут будемо зараз робити. Так, продовжимо. Бо тут така штука. Не все зараз можна зробити. Треба його, певно, щоб догори трошки піднести. Знаєте, що почнемо? Тут проблема, ну, дуже пищить, і я не можу перевірити, чи є компресія, чи нема. Ну, е, зараз буду там розумні казати, та треба закрутити і перевірити тиск, який там, скільки атмосфер. Я вам так скажу, для двохтактного це не є показник. Я вже з своєї практики просто вистачає просто ось тут два рази копнути і можна зрозуміти, є там хтось вдома чи нема нікого. Так, виставляємо. І будемо розбирати зараз ось цю кришечку. Будемо скидати, дивитися зараз саме перша тема, всі знають, з чого я починаю, це фільтр. В якому стані повітряний фільтр. І від того ми будемо знати, як себе почуває мотор. Ну, менш більш. Ну, він сухий. Видно, його помили. Купили фільтр червоний, він був пропитаний в маслі. Його помили. В бензині ще чути запах є. Але не помастили. Це дуже великий мінус, бо тому що всі порохи пролітають, проходять. Його треба було ще просто промастити маслом, щоб порохи прилипали. Ось з цієї сторони все в нас в болоті. Ну, болото пішло далі. Значить, по-любому будемо скидати циліндр і дивитися, що там відбувається з мотором. Але перше скинемо кришечку, зробимо нормально, щоб верталася лапка, щоб ми могли. Бо стартер, мені здається, тут не працює, так як всіх. Ну, після зими не в кожного крутить. Окей, зараз ми швиденько це все знімаємо. Для вас це пару хвилинок, а для мене це, певно, що зараз півгодини займе. Ну все, погнали, швидкий перегляд.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Way.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
От і все. Кришка в руках. А знаєте, в чому проблема? От пересихає тут у нас цей храповичок. Я детальніше покажу. Ось він, винуватець всього, чому воно не вертається. Поломіться же ж легко ходить тут в руках. А оця штучка, храповик називається, аж пищить. Його зараз легесенько помащуєш, і він зразу ух, пішов. Але ми вже як розібрали, ми його помиємо тут. Не знаю, чи лізти тут до того всього, чи не лізти. Ремінь ще рідний, варіатори ще рідні, тут ще ніхто не лазив. Це дуже тішить. Що аж пищить, не можу зрозуміти. Чи то колесо, чи що то. Там де колодки, мені здається. Ладно, це ми чіпати не будемо. Не хочу, бо тому що чим більше робиш всього доброго лишнього, це все потім не враховується, і потім питання таке, чому ти туди ліз і на що ти то робив? Тебе хтось то просив? Ось таке то. Так що хочеться зробити все гарно, ніби б здалося обслужити задній варіатор, все почистити. Ми просто помастимо лак. Додатково запитаюся, якщо їм це буде потрібно ще там щось зробити, я це зроблю. Ну, проявляти свою ініціативу я би вам радив після того, як запитаєте, бо ну, лишні гроші ніхто не хоче платити. Типа, воно ж їхало, для чого ти туди поліз? Ну, розумієте? Так що зараз я цю тут все помию, це теж помию, закладу і будемо пробувати, чи є компресія, я вам вже скажу. Ви знаєте, заклав то, то все, компресія. Я думаю, що тут ще все. Тут ще дуже все непогано, але дивлюся, дуже болти. Дуже поршневу міняли. Це мене не тішить, бо тому що то, що навіть компресія є, це взагалі мене не, не дуже тішить. Знаєте, прийдеться зараз перезвонити до власників, запитати.
Ну, на вигляд ще оригінальний. Чому болти вже на десять шайбами, не знаю. Ніби і не скидали, ніби циліндр оригінальний, все нормально, але вже гайки шайбами, ну щось не грає. Тут взагалі мало би бути на шестигранник ще рідне. Як то кажуть, ще вспів розібрати пару таких, що ще ніхто не розбирав. Бо зараз все крутене перекручене, не знаєш, що де було, не знаєш, від чого відштовхуватись, яке мало би бути ізначально. Ну, коротше, дзвоним, чи що то робити. Чи попробуємо його завести. О, вже хтось його ремонтував, може я його робив, дуже заглушений вже. Тут додатковий електро. Попробуємо завести. Надіваємо шланг. То диму буде достатньо. Я думаю, якщо він ще не заводився, то диму буде повно. Це не то трошки. Це не крутиться. Супер. Так. А вдруг зараз заведеться? Ну, включайся. Включився. Так, пробуємо, чи щось закачує. О, завівся. Але такий шум підшипників. Робить? Моя думка. Було би зняти поршневу, подивитися, там, певно, вже є зазор колець. Подивитися до поршневої, поміняти поршні або кольця.
Та-дам! Все розібрано. Шановні, все поспілкувався, ви знаєте, каже людина, він втратив тягу. Думаю, ага, якщо втратив тягу, значить був перегрів сто відсотків якийсь. І я не помилився. Все-таки був перегрів, і дивіться, яка красота на поршні. Ну, з двох сторін зараз я вам покажу. Ось є такі. Е, на цьому. На гільзі аж прилип, коротше. Прилипло кусок металу до гільзи. Поршень рідний, мені здається, можливо, може міняли кольця. Цього я не дізнаюсь, але поршень рідний точно. І після того, певно, як замінили, щось пішло не так. От з одної сторони, і з другого боку таке саме. Ось такий не видно. Ось такого було ліпше видно. Краще видно. Ну, коротше, є такий теж така сама. Ну, тут такий глибокий, тут такий. Ну, ну, до, достатньо добрий. А на самій гільзі, я не знаю, я так не покажу. Е, де на місці задирів е, кусочок алюмінія прилип аж до, до гільзи. І з цієї сторони теж кусочки металу поприлипало. Гільза в дуже хорошому стані, і вона є дійсно оригінальна. Треба її спасати. Що ми будемо робити? Ну, що я буду робив? Я буду візьму легесеньку якусь малесеньку дуже наждачечку, позабираю ті кусочки металу і поставимо новий поршень з кольцями. І спасемо ми цю поршневу. Бо я навіть думаю, що оця і плюс, і там візьмемо від ем ес у поршень, воно поїзде довше, ніж зараз ми візьмемо поршневу просто від ем ес у. Не знаю, чим ці гільзи дуже такі чіткі, але вони ходять набагато краще. Я думаю, що вони просто забирають температуру на себе краще, ніж ті всі гільзи. Гільзи не перегріваються, і не така виробітка, і метал набагато краще. Щось тут не так. Ну, це я точно не виясню, і цього точно ніхто не розкаже. Ну, ну, як не розкаже? Розказують багато всього. А як там все насправді, це ж все не доказано, все на словах. Ну і тут доказати неможливо. Коротше, це все філософія. Я не до того, як то кажуть. Моє діло маленьке крутити, робити, і головне, щоб був результат з того всього, щоб воно їхало. От що я буду робити, я буду робити малесеньку, візьму наждачку, буду задирав ті маленькі, то, що поприлипало всередині там. І заодно я вже зняв, воно так кидало бензину, треба буде замінити ліпістковий клапан. Бо дуже кидало з карбюратора. І дуже великий нагар. Дуже, прям такий дуже сильний великий нагар. Не знаю, з чим зв'язано. Може, погане масло було заливу, пішов перегрів і перегрів, і тому воно задир зробило.
Або ті порохи, або то все, ну коротше, сміття то все. Ось такий план роботи. Зараз я буду зачищати то все, але певно вже не сьогодні. Це вже буде все завтра, то все я лишаю і їду додому. Хватай на сьогодні. Так і лишаємо. Воно хай ремонтується. Завтра приїду, мав би все бути зібраний мопед. Якийсь там прийде хороший чоловічок, мені це все зробить. Ладно, то все шуточки. Будемо завтра продовжувати. Я вам вже покажу сам результат, як то все збирається. Це все просто. Гільза, поршень, кольця, пих заклав, головку. Почистим карбюратор, все зачистим, покладемо новий ліпістковий, почистим, тут масляні фільтри стоять, їх треба теж почистити, через них теж деколи бувають проблеми. І будемо пробувати заводити. І він має бути зовсім інакше робити, ніж він робив. Ну, це на мою думку. А то ми все перевіримо. Так що все до наступного. Так, від самого ранку я вже купу роботи зробив. Предохранитель знайшов спалений, стартер вже тепер працює, акумулятор все крутить, почистив карбюратор, заклав поршневу, забрав ті царапини, там кусочки того алюмінія, які поприлипало. І зараз будемо пробувати заводити. Заведемо, подивимося, як буде працював мотор. І будемо ще обслуговувати варіатор. Покажу, що я там буду мастити, чистити. Заводимо перший запуск, я ще не заводив. Ох. Ох! Ох, не годен я ніяк. Коротше, ця штука. Дивіться, я вже знайшов ще один, блін, косяк. Воно троїть жорстко. От, то та херня. Ну, типу, це є захист, але воно от до кінця його. Ну, тільки що я почав рухати, от тако, бачите? І воно почало працювати. Давайте його викинемо та й все. Що, без нього не буде їхати? Я думаю, що буде їхати. Лапку вже там розбило. Просто відчіпаємо. Зараз два болтика. На хрестик. Відкручуємо.
Ну ж на ямі може всі так роботу таку погоду робити, що просто капець. Пробуємо ще раз. Ну то, блін, з мопедами. Ну, типу, я розумію, це захист, щоб не поїхати з боковою лапкою. Але, блін, як воно вже там добре. Так. Треба його, певно, замкнути, я так розумію. Замкнемо той контакт, бо без нього робити не хоче добре. Підкусимо тут і закрутимо докупи два дроти. Ну, я зараз понаписую, це ж міг полагодити, зробити, ну. Повірте, і без цього можна їхати нормально. Воно потім може ще раз проявитися. Потім обшукаєш цілий скутер, проблеми. І не зрозумієш, що може ж фішка, де, що, що ж там сталося, де воно. Так, запихаємо назад, запихаємо контакти. Так, а ну, що він зараз? Йому жорстко не вистачає бензину, що за фігня? Я не розумію, або погана бензина, або що. Коротше, зараз залию ще свіжої бензини, бо він дуже фігово робить щось. Ну що ж, дубль два. Я не розумію. Ну щось.
Я вже понял. Не робить той клапан. Може, там і бензину ще трошки було, але і там дуже мало. Коротше, не робили цей клапан. Срака банька була. Міняємо той клапан. Дивіться, яка тема. Коротше, такого рідного сузуківського нема. Тут один просто є маленький нюанс, що ось ця, цей вхід дуже грубий має шланг. Інакше вакуумники не підійдуть. Це від Ямахи. Зараз будемо реалізовувати. Ну такого купити нема. Нового такі щось не продають. Не знаю чому. Є такі, що сюди збоку до рами чіпаються, але іменно цього нема. Ставимо від Ямахи, пробуємо його сюди якось запхати, приліпити, зафіксувати. Зараз подивимося, як це все буде виглядати. Пробуємо, ставимо. Мені здається, мені через раз качає. Може, воно тому так і робить і не хватає йому бензину. Бо фільтр не є повний. По тому я оприділив. Що, шановні, година часу і я знайшов, в чому проблема. Дивіться, ні вакуумник, я просто дуже помилявся. І бензина було, все було. Все працює! Робить, заводиться, все, бензину вже вистачає, повний фільтр, все так має бути. Чітко, не? Показую, в чому прикол. Де та фігня, яка мені дала житті. Коротше, я перше думав, що нема бензину. Другий я думав, що вакуумник не качає. А потім третій я подивився, що просто з бака не тече бензина. А там же ж в бак запхана ось така штучка. Вона її так заліпила. І вона ще вище рівня стоїть, там ще такий запас бензину, якраз сміття там все збирає в долині. Ну, коротше, ось в цьому проблема. Все, тепер він заводиться, їд, ну, типа... Ну, треба фільтр чіпати. Це просто. Ну, там бендікс ще вимахується. Ну це не, блін, оце ваша штучка. Фільтрок, його нафіг викинув. Тут є фільтр бензиновий, він буде все ловити. Нехай йде в карбюратор. Ну це о, це.
Ось така штука. Так що тепер заводиться. Тепер давайте беремося до тих варіаторів. Зараз я буду то все скидати, чистити, покажу вам на столі, які бувають нюанси з заднім варіатором. Якщо його ніхто не чистив. Подивимося, чи хтось розбирав його, чи ні. Варіатор підклинював. Я вже скинув все, розібрав, відкрутив гайку, вона була позначена, її ще ніхто не відкручував. Варіатор розбираю я перший. Бачите, яке сміття? Е, по цьому шківу можна оприділити, що він не виходив на верхній радіус. От він їхав десь сорок. п'ятдесят шістдесят, не знаю, чи він їхав. Колодки ще в хорошому стані. Е, варіатор вже є виробітка. Ну, я на такому ще їздив без проблем. Ну, бажано поміняти, але можна і на цьому їхати. Цю нижню кришку я буду скидати. А от сама головна проблема. Не знаю, чи ми його врятуємо. Чую, що тут печаль. От, тут все насухо. Бачите, який шат. Раз, один направляючий випало. А тут все має бути в солідолі, тому червоному такому спеціальній змазці. Ось яка печаль тут. Тут все на сухо стоїть. Його так ніби помили, зібрали і все. Ну, тут ще так не дуже критична виробітка. Я думаю, що його помити, обслужити, і він ще буде ходити. Так не має бути. Тут має бути все помащено, все має... Ну, є трошки виробітка. Бо трохи на сухо ролик фігачив. Ну, не є критично. Я думаю, що це на цьому ще буде. І тут теж от виробітка є. Але це теж ще буде їздити. І ремінь має виробітку. Так само тут. Тут зараз стільки сміття. Оце все впливає на їзду. На тих шістдесят, ривок з місця. Це теж зараз жиг. Тут зараз стільки сміття, що просто. Це так зборщик сміття, оця кришка. Без нього теж добре їде. Ну, мається на увазі, воно не впливає. І три ролика. Тюнінг! І ролики, певно, блін, чуть не по двадцять грам. Цікаво. Давайте зважимо. Я думаю, що всім буде цікаво, скільки вони мають. Трошки покажу чогось, а то переважно було, стало, ніхто не зрозумів, що сталося. Ну, я вгадав, чотирнадцять і пів. Не знаю, чи такі ролики має. Вони ще якісь, ніби хтось сам робив. Болгарочкою попідбирали тут. Во.
Хтось підрізав. Я попробую поставити всі шість роликів. Найду якусь вагу оптимальну. Почнемо з вісім і пів, це стандартний розмір. Ну, коротше, це все треба мити, обслуговувати, мастити, тут от напихати цей солідол синій, трансмісійний, який не від температури не плавиться, це все мити, збирати і будемо пробувати дивитися, як виходить. Ну, я думаю, решта я вже просто покажу, як він в моєму заїзді заїжджає до гори. Якщо він до гори виїде, значить все, скутер пече. Я думаю, що мав би мати дрик, на заднє колесо, може трошки стане, може ні. Ну, будемо бачити. Там далі вже такі подроб... ну, типу, таке детальніше я вам показав, що треба робити. Далі таке вже нудна робота, мити, чистити, збирати. Окей, вже покажу вам, як буду їхати. Ну що, шановні, я його зібрав. Коротше, їду дуже чітко, зараз подивитись. З пробуксовками вилітаю до гори. Зараз подивитись. Ну, коротше, чітко ви бачили. Ще би йому глушитель почистити і йому би ціни не було. Так що ось таке то. Так що, шановні, всім гарно дякую за перегляд цього відео. Надіюся, може комусь щось корисне було, може комусь і ні. Я думаю, ну, я ремонтом задоволений. Скутер їде супер. Ну, трошки не так, коли я фільтр поставив, без фільтра він їхав трохи краще. Але і зараз він теж непогано їде. Я думаю, що людина буде задоволена. Так що, всім дякую за перегляд. До наступних відео. Всім пока.